Привіт, вболівальники синьо-білих. Ми дуже раді офіційно повідомити чудову новину від нашого «Динамо». Після багатьох спекуляцій щодо відходу одного з наших основних гравців, він нарешті визначився зі своїм майбутнім. Ми розкриємо всі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Київське «Динамо» офіційно оголосило про продовження контракту з нашим основним нападником Владиславом Ванатом. Нова угода з 22-річним гравцем збірної України розрахована ще на 3 роки, до 30 червня 2027 року. У нинішньому сезоні Ванат забив 12 голів і віддав 10 асистів у 23 матчах Українська прем'єр-ліга за «Динамо». Очолює артилерію чемпіонату України. Ванат є вихованцем академії «Динамо» і дебютував за першу команду в 2021 році. Відтоді він провів 70 матчів за киян. На даний момент ринкова вартість Ваната оцінюється в 7 мільйонів євро. Незважаючи на спекуляції, нападник вирішив залишитися в «Динамо», що є чудовою новиною для клубу. А ти, вболівальник, що думаєш про продовження контракту Ваната? Залиште свій коментар нижче. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримати більше новин. До наступного відео.